Усім привіт! Я Даша і я приїхала до Канади по програмі CUAET. Сьогодні я поділюсь з вами новесенькою, свіжесенькою інформацією щодо програми CUAET і щодо оновлення в цій програмі, яке відбулося, до речі, тільки сьогодні. Програму CUAET продовжили на загальних умовах. Подати заявку на участь у цій програмі можна до п'ятнадцятого липня, а в'їхати до країни можна буде аж до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз я тезисно перерахую основні моменти, які назвав міністр міграції Канади Шон Фрейзер. Перше, це те, що українці можуть податися на програму CUAET до п'ятнадцятого липня на колишніх умовах. Тобто, що буде після п'ятнадцятого липня? Чи знову-таки буде продовжений термін дії програми, чи вона буде закрита, чи буде якось змінені якісь умови. Це можна тільки гадати, нічого не відомо. Але факт залишається фактом, це те, що програму продовжено саме до цієї дати, до п'ятнадцятого липня. Наступне – це те, що будь-який власник візи CUAET може приїхати до Канади до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року та скористатися усіма привілеями ініціативи CUAET. Тобто, всі, хто прибудуть до Канади до цієї дати, тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, можуть розраховувати на фінансову допомогу, на отримання дозволу на роботу. Тобто всі привілеї, котрі наразі діють в Канаді, вони також подовжуються аж до двадцять четвертого року. І наступний тезис – це те, що власники візи CUAET, які вже перебувають у Канаді, мають змогу змінити свій легальний статус перебування у Канаді до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Під зміною статусу мається на увазі, наприклад, отримання дозволу на роботу вже всередині країни. Ось така, як на мене, дуже класна новина, оскільки всі ті, хто ще сумнівався, чи їхати до Канади, чи ні, чи, можливо, хвилювався, що не зможе отримати виплати, допомогу і все таке інше, наразі ви встигнете, часу є, і просто треба заповнити заявку до п'ятнадцятого липня, і потім вже ви зможете в'їхати аж до дві тисячі двадцять четвертого року. У вас буде ще можливість все обміркувати і вирішити, коли саме вам краще буде приїхати до Канади. Сподіваюсь, що вам було цікаво почути цю інформацію.
Посилання на офіційне джерело я залишу під цим відео. Сподіваюся, що ви підтримаєте моє відео лайком, коментарем та підпискою на мій канал, бо це дійсно важливо для мене, для просування мого каналу. Дякую вам, дякую, що зі мною. І ще, будь ласка, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, де я ділюсь дейлі контентом і сподіваюся, що вам буде цікаво. Дякую, що зі мною, і бувайте!